І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим «Спірдаляй на Україну», в польській по польськи і так далі, і де українцям найкраще жити в 2025 році. Бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива від тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зроблю ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто як Варшава, в 2025 році. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати якихось термінів, блін, appointment ів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сінєва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив в зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ж хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. А закликаю українців в Варшаву. Тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Тут я з Варшави просто в захваті. От радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно.